Вітаю! Мене звати Наталія, я керівник арт-студії «Креатив» Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Пропоную познайомитись з сучасною технікою акрилового живопису «Флюїд-арт». Це новий напрямок у абстрактному мистецтві. В Україні він з'явився відносно недавно, але вже став популярним.
Намальована картина методом флюїд-арт є відображенням внутрішнього світу людини, її стану душі. Щоб створити таку картину, не потрібно володіти особливими навичками малювання. Процес нанесення фарб схожий з медитацією. З кожним рухом на полотні залишаються дивовижні візерунки, барвисті плями, витончені лінії і хитромудрі форми. Малювання рідким акрилом сприяє розвитку творчих здібностей. Кожне створення зображення викликає бажання створювати нові творіння. Немає меж для творчості і фантазії, акрилова заливка – це в першу чергу дуже творчий і цікавий процес. Беремо білу акрилову фарбу та видавлюємо в одноразовий стаканчик. Додаємо клей П В А десь приблизно чотири-п'ять сантиметрів відносно висоти стаканчика. Тепер додаємо води десь приблизно два сантиметри відносно висоти стаканчика. За допомогою дерев'яної палички перемішуємо добре фарбу. Таким самим методом ми готуємо всі інші фарби. Фіксуємо холст на висоті так, щоб фарба легко могла стікати з нього. Вдягаємо одноразові рукавички та виливаємо фарбу на холст. Руками можна допомагати, трішки розмазуючи фарбу по холсту. Використовуючи нахили холста, ми допомагаємо фарбі рівномірно розтектися по холсту. Тепер беремо рожеву фарбу і робимо плями, потім фіолетову. За допомогою фену роздуваємо фарбу, утворюючи неповторний візерунок квітів.
За допомогою мастихіну та зеленої фарби промальовуємо стебло і намічаємо листочки. Використовуючи дерев'яну паличку або зворотню сторону пензлика, ставимо жовтою фарбою серединки у вигляді крапочок. Бажаю творчих успіхів та натхнення! Дякую за увагу!